Що таке невротична любов? Все. О, Боже, якісь любіться і кохайтеся. Більшість людей насправді практикує невротичну любов. Це означає те, що людина закохується не в саму ту людину, а в ті близькі для неї такі знайомі почуття, які вона чи він відчували в дитинстві. Наприклад, якщо постійно треба було щось доводити своїм батькам, постійно, аби вони признали, що ти гарненький. Те ж саме такі відчуття, що я маю доводити, я маю покращуватися для цього чоловіка чи для цієї жінки, будуть людина відчувати із своєю коханою чи з коханим. Так само оці всі аб'юзивні історії, коли постійно хтось знущається, принижує, а ти все одно туди, як метелик на вогник, і преш. Тому що в дитинстві, ймовірно, принижували і знущалися. Або, скажімо, в дитинстві все давалося дуже важко, все давалося з трудом, ніяк не вдавалося, попри, здавалося б, словесне прийняття і схвалення батьків. Але ти нічого не міг мати. Це про що? Це про те, що буде тягнути на якісь такі, на якихось таких об'єктів, чоловіків, жінок, з якими все одно неможливо створити стосунки. Наприклад, через те, що просто вони там, знаєте, ця вигадана любов, подивилася по телевізору, о, Боже, який співак, все, хочу від нього сина, доньку, оця вся історія. А що ж тоді справжня любов? Справжня любов дуже часто для людини, яка має досвід невротичної любові, а це більшість із нас, вона нудна, вона не цікава, вона занадто спокійна. І насправді, чи потрібна така любов вам? Не обов'язково. Коли людині гарно в тому її неврозі і одне одного сходять з ума в несвідомо бажаному напрямку, то це ж чудово. Любіться і кохайтеся. І не перемикайтеся. Залишайтеся зі мною на моєму каналі і на консультації звертайтеся.